Ukraińskie Słowo. Христос Воскрес! Щиро та сердечно вітаю та запрошую на щотижневу зустріч з українською мовою та традиціями. При мікрофоні Агнешка Парфінюк. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. Сьогодні в програмі поцікавимось звичаями села Добривода, які пов'язані з весною. А на початок пропоную рогульку «Святий Юре Григоре» у виконанні жінок з Добриводи. Оставайтесь з нами.
Святий Юре Григоре, пойди до Бога по ключі, пойди до Бога по ключі і одомкни землицю, і одомкни землицю, і випусть, випусть травицю, і випусть, випусть травицю, прикрий землицю травою, прикрий землицю травою, а дерево лісточком, а дерево лісточком, нас молоденьких виночком, нас молоденьких виночком, як настане місяць май, як настане місяць май, поженем воли пасти в гай, поженем воли пасти в гай, там зільєчка нарвемо, там зільєчка нарвемо, собі виночки зов'ємо, Собі виночки зов'ємо і на головку зложимо, і на головку зложимо, і до таночка пойдемо, і до таночка пойдемо.
За нами свято Великодня. Почався час, коли можна співати традиційні весняні пісні, тобто рогульки та веснянки. Зараз зустрінемося з Ніною Явдосюк, співачкою з села Добривода, яка розкаже про традицію співання тих пісень. Будемо теж говорити про звичаї, пов'язані зі святом Юрія, якого відзначали ми у минулий понеділок, та з проводами, які ще перед нами. Запрошую на зустріч з Ніною Явдосюк.
Ну і wiadomo, весна, весела весна, листя пускає, усьо зелене. І так як колись, то вже як мине Великдень, то bardzo dużo співали. Дуже співали рогульки. Говорили, że від Великодня до проводної неділі, пізні веснянки. Але не тільки співали тоді, було ще й пізніше, як і веснянка, і рогулька, то мішали разом. І як в тому часі і такі, і людові різні пісні, то не тільки, але вже весною то все співали на лавочках, переважно рогульки чи веснянки. О, і ми ще колись лепі співали, а тепер усе заникає вже. А короводів то не було, не було як nieraz телевізорові оглядаєш, що щось там таке, то в нас того не було. Такі пісні всі. Переважно про любов, про дівчину і про хлопця, і про недолю. Чомся як і жнивнеї, так і кузьбяної, так і тієї веснянки, то все таке. Про дівчину і про хлопця. Веснянку то так говорили, що до Труйці, але співали й по Труйці. Як пригане хто, że такую, то такую співаємо. Але переважно весною так уже співали їх. Уже пізні кузьба, то жнива. Ну і кожен має пісню. Кузьбяную, жнивную. І як у Добриводи тих лавочок було, і тут така на горі співачливі кобєти, то не тільки же там в неділю, але й такого буденного дня. Вже під вечір управляться і вже співають на лавочках. І я підходила з дітьми, і так научилася, пізніше вже з тими кобєтами, що співали.
То вже коло їх училась, бо в нас у Войновці рогульок, веснянок я не чула, коб співали кобєти. Старші, коб чути було, що співали. Там не було сі того.
Гаєм зелененьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким. Орала, орала, не вміла орати, то й найняла козаченька на скрипонці грати, то й найняла козаченька на скрипонці грати. Козаченько й грає, очками моргає, батько рідний його знає, на що він моргає. Батько рідний його знає, на що він моргає. Чи на мої воли, чи на мої крови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови. Чорні брови маю, то й не оженюся, пойду в річку за водою, то ще й утоплюся, пойду в річку за водою, то ще й утоплюся. Не топись, козаче, не губ душі своєї, як ти хлопець добрий, піду я за тебе, як ти хлопець добрий, піду я за тебе. А я хлопець добрий, то й не волочащий, де дівчину чую, там нічку ночую, де дівчину чую, там нічку ночую. У однеї ночова, утік не обувся, у другої на печі ногавиць забувся, у другої на печі ногавиць забувся.
Праздник Великдень, ну і Юрія, то рідко то є, сходиться так.
Я то попросту й не помню. Юрія, ну то колись, то завше пеклося, чи там убиралося той коровай юренський, а часами то, так як ми називали, пирогом положиш. І ходили всі люди кругом жита. Уже раненько, як ще помню, і тато вдома, і тут, як прийшла до Добриводи, то завше тесть уже в ручник, дасть тестьова, а як не було напеканого коровая чи того пирога, то брав тесть хліба, різали кусок і йшов довкола жита. Ото люди всьо ходили. А вже теперика вже мало жита й хто сіє, і вже й не ходимо. На Юрія раненько завше. Проводи в нас то на четвертій неділі, ну, лічивши з Паскою, то в Добриводи. А як в Верстоці, то вже на проводи, то обход, то великий, ну, праздник великий. Збираються люди всі. Але тепер уже все іначе. Колись було якось традиційній, а тепер уже кроху якось. Бо тако перед неділею, перед проводами 2 дні ходить батюшка, освящає могили. І вже як прийде й неділя, то все якось хучій, хучій, так в ogóle іначе вже робиться, не так, як то колись. Ще я помню, гостилися, їхали, як вже я й тут в Добриводи, а вже мама в тій давніші корзинки такі називали. Ну, то вже беруть і там люди частуються за ровом у ліси і вже частувалися. То й ми кілька разів так було. О, діти малі ще здєнці маємо. А вже тепер то не видно. Може, дехто там, то є, ми то вже ні. За лісом бором сонце є, там Іванко льон сіє, там Іванко льон сіє, льон сіючи говорить, льон сіючи говорить, хто ж мій льоночок ополе, хто ж мій льоночок ополе, мею вірною зостане, мею вірною зостане, одозвалась Маньочка,
Озвалась Маньочка, я твій льоночок ополю, я твій льоночок ополю, твею вірною зостану, твею вірною жоною будемо жити з собою, будемо жити з собою, як ясний місяць зорою, як ясний місяць зорою, так ми, Маньочка, з собою, так ми, Маньочка, з собою.
Про весняні традиції розказувала Nina Jawdosiuk з Добриводи. Поки попрощаємось, одна інформація. 19 травня в Більському будинку культури відбудеться прослуховування 20-го конкурсу української пісні з Підляської Криниці. Початок о 11. З черги гала-концерт пройде 26 травня. Тим часом я вже дякую за спільно проведений час. Ukraińskie Słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Оставайтесь на все добре. Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».